Юні та вже з великими амбіціями і цілями. Сьогодні майбутні лідери зібрались у молодіжному парламенті Кременчука, аби навчитись лідерським якостям, адже там сьогодні стартував проект «Школа юного лідера».
Учасниками є діти віком від десяти до чотирнадцяти років. Навчання буде тривати до п'ятнадцятого серпня з двома вихідними – це субота та неділя. Щодня у нас буде дуже багато вправних лідерів, вправних спікерів, які знаються у своїй справі і готові поділитися своїм досвідом для того, щоб діти, які скоро стануть вже молоддю, вже були більш впевнені в собі та зрозуміли, до якої мети їм хочеться рухатися та як правильно це зробити.
Ми сьогодні будемо трішки знайомитись, трішки вивільняти себе як лідера і працювати над тим, щоб ми могли щось передавати Україні велике, сильне, потужне.
Цього року було подано рекордну кількість анкет. Оргкомітет залишив за собою право самостійного відбору учасників.
Це наш вже не перший проект, але за час війни ми поновили його лише цього року. І цього року у нас вийшло так, що дуже багато бажаючих хотіло прийняти участь. вісімдесят шість учасників заповнило анкети, і оргкомітет минулого тижня вибрав двадцять шість учасників поміж вісімдесяти шести. Я вважаю, що це ваш перший крок, да, на шляху до лідерства, і ви його здійснили, пройшовши відбір на цей крутий проект, з чим хочемо вас привітати.
Впродовж тижня на учасників чекають цікаві заняття та захоплюючі екскурсії. Все навчання у рамках проєкту безкоштовне. Традиційно організаторами цього проєкту стали Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади.
На учасників очікує сім днів, які наповнені цікавими зустрічами, цікавими екскурсіями, цікавинками у вигляді цікавих активностей, які ми для них підготували.
Метою проєкту є навчання дітей та молоді лідерським якостям та реалізації проєктів, мотивування їх до участі у житті суспільства, підготовки лідерів. Хлопці та дівчата вже із величезною зацікавленістю поринули у тиждень знайомств, нових знань та навичок.
Вирішила сюди прийти, щоб стати лідером та спробувати себе у цьому, тому що мені завжди було це цікаво. Я завжди хотіла, ну, бути лідером у командах та вести з собою людей.
Много чего интересного, то активности всякой, там, не знаю, конкурсов, наверное. Лидер – это человек, который может, ну, поддержать, может вести за собой людей, ну и, в принципе, хороший человек.
Лідер – це людина, за якою всі йдуть, якій довіряють. Дуже хочу познайомитися з новими друзями і чимось себе зайняти на канікулах.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.